Я знаю, що від перших хвилин залежить мій день, те, яким він буде. Що мені допомагає налаштуватися? В мене є певні ритуали, вони різні, їх багато, і користуюся я ними залежно від того, як я відчуваю і чого потребую саме зараз. Але ось цей ритуал, він обов'язковий кожного ранку. І що це за ритуал? Ну, по-перше, <laughs> кава. Дуже гарна філіжанка, вся в сердечках, вона пасує до мого одягу сьогодні, і це обов'язково має бути щось таке дуже миле для мене і зручне, і комфортне. Ну, а якщо вже серйозно, то в мене є декілька питань, які я ставлю собі кожного ранку і даю на них відповіді, бажано чесні. Ну, бо іноді є тенденція обманювати саму себе. І тому, якщо вам цікаво, я можу їх написати нижче. А якщо не цікаво, поділіться, як ви зустрічаєте ранок, які у вас є ритуали, як ви бережете себе, свою психіку і прикрашаєте, наповнюєте своє життя цікавостями. До зустрічі!